Отако неділя, німці, білий день, сижу, граю в гру. Підходить до мене німець з німкою, стукають мені, посміхаються, типа, відчиняй. Я думаю, блін, свідки Єгови вже якісь або ще щось. Відчиняю двері, всі, hello, man, how are you? Я кажу, I'm fine. Say, have a nice day for you and this present for you. It's for all truckers, типа, всі справи. Я так розумію, з Різдвом, типа, Merry Christmas, з майбутнім вітають. Отакої, граєш собі в гру, а тут такі приємності. Класно, приємно. А ну-ка, <clears throat> unpacking зробимо. Я вже розірвав трішки, відкрив. Так. Це якесь привітання, чи що ми над... А, от є по-українськи навіть. Ми надіємося, що цей подарунок від Святого Миколая ви приймете з радістю. Щиро дякую вам за вашу важливу працю. Отако. Ми бажаємо радісного передріздвяного настрою, щасливого Різдва та завжди безпечного шляху. Клас. Католицький робітничий рух у єпархії Мюнстер. Дякую на українській мові. Отак от. Так. Це що? Це для паркування, наскільки я знаю, у німців. Це типу якийсь, якийсь абонемент на безкоштовні якісь там декілька годин паркування, чи що? Тако. Кава. В стіках ніби відчуваю. Желешечки. Кока-колка. І шоколадка. От так от. Guten, guten Morgen. Отакий раночок у нас у німців. Дощ, як завжди. Ну що, приїхали на розвантаження нашим металом, яким в Іспанії завантажились з минулого відео. Чекаємо на розвантаження. Розвантажуємось. І потім в магазин йдемо. Треба скупитись буде. І нове завданнячко отримувати. Розвантажились. Машинка он же на виїзді стоїть, чекає нас. Вже затарились магазинчики, в Lidl сходили. І маємо нове завдання. Розпаківка. Так, трохи підзатарилися. У німцях, до речі, дешевші ціни мафіни. Так, саме головне зараз випічечка. Без неї ніяк, просто ніяк. Обожнюю її. Скоро буду сто двадцять кілограм важити. <laughs> Червона рибка на раночок. Сирок для пасти. Чорний хліб. Кривітосики для пасти.
Молочко, овсяночка, йогурти, вологі серветки. Типу Філадельфія, але Філадельфії не було. Тому прийшлося взяти ці. Як воно там називається? Голдеса Класік. Ну, це аналог той самий. Тако. Barbecue Heinz. Мандаріно. Не знаю чиї. Не іспаньоло, але мандаріно. Ну і пасточка. Тобто лапша. Пасточка буде вже, коли ми її зробимо. А, і ще одні кривітоськи. І бейкон. Розкладаємо все і валимо на завантаження. Ходили тільки що в офіс на реєстрацію. Будуть вантажити, до речі, під рампою. І сказали tomorrow at eight o'clock come back. Отакої. І стояти тут, звісно ж, не можна. Будемо зараз промзону собі дивитись. До речі, коли реєструвався, були двері відкриті в сам склад, де товар знаходиться. <laughs> Будемо вантажити паперову целюлозу, чи як вона там називається правильно. Коротше, в циліндрах папір. Так що от такої буде весело. Його, не, його так незручно кріпити, але це маленькі бобіни такі будуть, не, не високі, бо на мезі я коли їздив, то возив високі, такі, що стелю приходилося задирати. Це йдуть такі коротесенькі, але я думаю, напевно, в два яруси будуть вантажити. А може і в один, не знаю. Але отакої. Причоха в мене крута після дощу і капюшончика. Добре, виїжджаємо. Ні, спочатку зараз промку знайдемо і будемо десь тут ховатися. Знаходимося в самому е, Оснабрюкі у німцях. В місті фірма знаходиться. Буде весело зараз промочку собі знайти. Ну і на розвантаження, звісно ж, як завжди. Іспанія біля Сан-Себастьяну. Товариш від'їжджає. Так що такі справи. Шукаємо промку і їдемо відпочивати. Раночок добрий. Бачите, на такій фірмі стоїмо на території. Ну тут я так розумію, що може не я один такий зальотний, бо це, я думаю, теж така якась щось не вписується, бо взагалі тут контейнера всі. Ну не всі, ну більшість. Платформи отакі от контейнера вони тягають. Ну і ми тут заникались. Ніби не вигнали, все нормально, почитав по відгукам, що ніби не виганяють як. Так що підстояли нормально, питань немає. вісім годин наша фірма відкривається. О, бачите, вісім нуль нуль. Можна виїжджати, якраз на молоточках постояв десять хвилин. Виїжджаємо і їдемо в'язати той папір, блін. Не хочеться, але прийдеться.
Будемо надіятися, що нам будуть не високі ті циліндри завантажувати, а низенькі, бо є високі, такі, що аж під стелю, а є нижчі. Ну ті, що нижчі, ті зручніше, бо там ще кутники треба одягати, все. Так, що будемо надіятися, що хоча б будуть невисокі, але все рівно буде весело. Так що таке, вісім годин раночку, вилітаємо. Всім гарно. Завантажили під рампочкою нас. Вже від'їхали, всі паски натягнули легкими професійними рухами. І затентовуємо. Отако. Зав'язались, затентувались, звірились по документикам і вилітаємо. Маршрутик нам вже проклали. Так що крутимо педаль.
Рожеві окуляри так пасують мені, повільно потопаю в океані брехні. Та-та-та.
Німці, промзона, заправочка. Правий бак задули на чотириста літриків. AdBlue до повного зараз. Ой, грошики капають. І летимо далі. За сьогодні проїхали абсолютно нічого. Попали в штау на двійці, на трійці. Жесть, проїхав за сьогодні, напевно, кілометрів сто вісімдесят. За першу шайбу і зараз кілометрів, може, сімдесят проїхав за другу. Жесть, просто жесть. Сьогодні день такий, я в шоці. Так що от такої. Задуваємось і летимо далі. Будемо сьогодні, напевно, в Бельгії ночувати. Там буде видно. Бельгія вас вітає. Подивіться, скільки машин. Так, а ну-ка. Такого треба зробити, а ну, буде краще. О, так трохи краще. Бачите, який шалений затор. Тільки що проїхав, не встиг дістати камеру, заїхав бус під фуру. Будки просто немає. Нормально так заїхав. От, і тепер такий заторчик. Ну, а в наш бік, бачите, у нас бік набагато краще, ніж у німців. Набагато. В Бельгії взагалі нормально їздити. Це що дороги у них <laughs> бажають кращого, але це ж знову таки по відношенню до інших країн європейських. А тако, якщо брати в цілому, в принципі, то абсолютно непогані дороги. Де-не-де бувають ямки такі непогані. Но нам, українцям, це, знаєте, сильно дуже не перешкоджає, так як для мене це звична справа об'їхати якийсь камінчик, об'їхати якусь ямку там, бо у нас їх багатенько на дорогах, так що це не питання. А так в цілому їхати можна. Просто, звісно, якщо порівнювати з Францією там і з німцями. Хоча німців не спасають ні, ні рівні дороги, нічого, тому що там повністю, я не знаю, там рух не налагоджений абсолютно. Там постійно транспортні колапси якісь. Там, щоб тако проїхати нормально, ну це день. Це, щоб в якийсь затор не попасти на годину хоча б, це я не знаю, де треба їздити. Це якимись ландами треба їздити. Там, де, там, де немає ні одного заводу, я не знаю, він десь там е, з боку Польщі або Чехії, щось типу того.
Бо якщо ми беремо якісь нормальні напрямки, то це постійно забиті дороги, абсолютно постійно. От, то в Бельгії, в принципі, їздити можна, я ж кажу, що дороги там не рівні, а тако сам по собі рух абсолютно нормально можна їхати. І це ми в районі Брюсселя, так скажімо. Ну, ми не по об'їзній там Брюсселя їдемо, ми трохи нижче їдемо, але я ж кажу просто так в цілому, щоб орієнтувалися, в районі Брюсселя, так скажімо. Там ми десь кілометрів п'ятдесят від Брюсселя. О. І ми собі спокійно їдемо. Питань немає. Так що такі справи. Рубрика називається «Вгадайте регіон у Франції», де буває така кількість машин. А ми вже з'їжджаємо на промочку. То є Париж, правильно. Маємо обідній час, одинадцята дванадцять, і там просто жесть, що твориться. У нас годинка часу залишилась. Ну, ми зараз на торговий заїдемо собі. Заїдемо в Мак або в Бургер Кінг, підемо, купимо там водички, докупимо в Леклерку. І в Інтерспорт зайдемо, подивимося, що там по знижкам продається. Люблю ходити по ньому, та й, в принципі, щоб в машині не сидіти, бо щось вже набридло. Зараз заїдемо, знайде... головне ще місце знайти там, щоб стати. От. Ну, я думаю, щось, щось знайдемо. Ось він наш, наша краса. Бачите? Зараз тут десь треба приникатись. Вон і Макдональдс, і все, що завгодно. І Інтерспорт он далі. Коротше кажучи, все, що, все, що нам треба. Зараз припаркуємось і підемо лазити. Правильно? Я теж так думаю. Щоб не сидіти в машині. Ось чувак прям тут став, взагалі питань немає. На аварійці. Ну то вже геть по-наглому, ми так не будемо. Ми поїдемо сюди на заправочку, подивимось, як тут стати можна чи ні. Погодка не айс, ну нічого. Зараз підемо полазимо, що там подивимось. До чого. Рай для Владосіка. То я розумію. Мій костюмчик, до речі, що я собі тільки купив недавно. Бомба. Так, ну що, нагулялися. Наша машинка. Доходимо до неї. Мак менюшечка вже в руках. Їмо і валимо далі. Раночок добрий. Ну що, відстояли паузу, зараз снідаємо. Зробили собі сніданочок такий. Це, якщо що, щоб не було питань, це я відразу кожен раночок отако декілька собі салфеточок вологих дістаю, щоб зараз я їв бутербродики, вони, ну, вони жирні, знаєте, і відразу руки витираю і в сміття його кидаю, і все. І тоді все чистенько, все гарненько. І будемо вилітати. Щось не виспався, як завжди, ну це тепер нормальна тема, тому що з тим ноутбуком. <laughs> Капут. Ну нічого, нормально. Зараз поснідаємо, полежимо інстаграмчик, полистаємо, зробимо каву і вилітаємо. Всім гарного ранку.
О, такі душики, бачите, краса. Чистесенько все, в принципі. Табуреточка, все як має бути. Шваброчка, щоб потім воду прибрати. Ну і все. Ми покупані. Помились, набрились. Краса. Тепер можна їхати далі. Вечір, вечір, вечірок. Їдемо по десятій, маємо без двадцяти шість, дев'ять градусів тепла маємо за бортом. І той грудень місяць. Сухесенько, без дощика, без нічого. Бо там в районі Парижу у нас валив дощ. Та, в принципі, з самих німців. Тут трішки краще, дев'яносто три Владосік. Не розганяйся сильно, бо відос записуєш, зараз провтикаєш і відіб'ється на тахо. Так, і два двадцять п'ять маємо з десяткою. Так, і взагалі про що я? Що до Бордо хотів би дотягнути, але не дотягую, мені туди десь двісті кілометрів залишилось. Я туди не встигаю сьогодні. Але мені туди треба по любасу, я хочу на шелку ту заїхати на свою улюблену, та як треба речі попрати. Раночок добрий. Йдемо прати речі. Паузочку відкрутили, речі попрали. Просто краса, все. Постіль все позастилали, все випрано, все блистить. І вилітаємо далі, працюємо. Дивіться, дивіться, що роблять. Я в шоці. Мусив кинути телефон, та як хотів теж пройти під тридцять, але вони ж, ви бачили, два дебіла та сіла, як то кажуть, не поділили. Не поділили той, знає, ту платіжку. От. Той відразу з Prima Frio, той, що лівіше був, вилетів і побіг з низького старту гладити його, так скажімо. Ну, хто працює в цій професії, хто їздить постійно, той такі ситуації спостерігає майже кожен день, так що то не здивування. Просто треба якось, знаєте, тверезо дивитися на цю ситуацію, якось розцінювати обстановку на дорозі. От, і правильні, і правильні речі робити, правильні маневри, ну, але буває і таке. Ну, а ми що? А ми летимо далі. Настрій гарний, сонечко підіймається. Сухесенько, опадів ніяких немає. Обганяємо цю будку і навалюємо далі. Температурка в нас за бортом п'ять градусів. Не дуже тепло ще. Ну, я думаю, розпогодиться. Саме головне, що немає ні дощу, нічого, ні туману. Так що бомба. Всім гарного раночку і вдалого дня. Ну, а ми полетіли.
Півтора кілометрики до нашої заправочки і те відчуття, коли попка зжимається максимально. нуль відсотків. Бачите, як треба доїжджати? До самих країв. Абсолютно до нуля. Ну от уже вона за цим кільцем зараз, що попереду. Але то капут. Бо тут більше ніяких немає, бо ми на Одесі задуваємось. О, це вона найперша. Воно тако ми дотягнули. Капут. Буває і таке. Буває і таке. І ось вона. Наша заправочка. Просто до нулів. <laughs> Жесть. Зараз задуємось, в магазинчик зайдемо, якусь випічечки візьмемо і погнали далі. Така ось парковочка, прибули на розвантаження. Тільки що віддав папери вон в ті двері і сказав вставати під оцю рампу. Але нам треба ще паски познімати. Блін. З цими німцями. Ну, але, в принципі, бабіни по-іншому і не повезеш, навіть не по німцях. Хоча обережно можна було би і довести. Так що паркуємося, розтентовуємось, знімаємо паски і розвантажуємось. Тако, папери забрали. Опс, п'ятнадцять хвилиночок і ми розвантажені, навіть швидше, дуже швидесенько. Від'їхали від рампи, зараз зачинимо ворота і на промочку. І рейс можна вважати закінчено. Отакої. Тако, тільки припаркувався собі, знайшов тупікову вуличку після розвантаження і вже знову нове завданнячко. Отак от. Оце називається оперативність. шістдесят вісім кілометрів до завантаження. Не встиг навіть і кави зробити. Ні, не, все рівно зараз собі зроблю. І кави, і перекусимо, і будемо вже тоді вилітати. Але завданнячка приходять тільки так, бачите? Так що такі справи. Їмо, п'ємо каву і вилітаємо. Зацініть, як вам паркінг. Бомба. Оце паркінг до цієї фірми, де ми будемо завантажуватися. Краса. <laughs> От тільки на таких треба їздити. Я в шоці. Зачиняємо. Ідемо реєструватись. Ух ти, йопта, українська мова є. Нічого собі. От так от. Бачите, щоб ви не, щоб ви не думали, що це я заїхав. Це от паркінг цієї фірми. Краса.
Тому очікуємо. Наш прицепчик вантажить потихеньку. А ми чекаємо. Так, завантажили нас, забрали папери і поїхали. Там був сильний ливень і не було як, тому що ми ж під рампою стояли, завантажувались, не було як зав'язатися. Та бо там місця взагалі немає на тій фірмі, не сподобалось мені. От, я під'їхав, хто може пам'ятав, хто не пам'ятає, я показував в минулих відео ніби. Там у мене буде ай ді ес-ка заправка, на тій, якій я заправляюсь, там де багато колонок, і Меркадонка магазин. А це ще ця промочка, де типу фурам заборонено, ну але ж тут я утром виїду в скільки? В чотири я буду стартувати, тому нікого тут не буде ще. І зараз що ми зробимо? Зараз шторимося, накину паски, затягну паски і все, і будемо тоді відпочивати. І стартанемо чотири-п'ять годиночок. Вранці задуємося, будемо вилітати. Так що такі плани. Так, Олеслав Володимирович швидесенько все зробив, все понатягував. Пасочки тепер затентовуємося і можемо відпочивати. Не знаю, одинадцятку відпочивати сьогодні чи дев'ятку. Пасувало би взагалі дев'яточку собі відстояти. Чим раніше виїду, тим раніше стану, тому що в мене сорок п'ятка і завтра п'ятницю ми маємо. Тому чим раніше вийдемо, тим раніше припаркуємося на якесь класне місце, на якійсь заправочці. Так, залетіли на п'ять хвилиночок Меркадонку, взяв собі вітамінок, мандаринок і три булочечки на раночок. Ну і може на обід буде. Так що якось так. Тепер відпочивати можна. А це наша заправочка, де будемо завтра заправлятися.
Раночок добрий. Французькі дешечки вас вітають. Маємо туманяку отакий. Ну, через камеру, як завжди, воно набагато краще видно. Ну, по факту, маємо молоко. Реально молоко. Лисичку збили. Що ми маємо? вісім градусів тепла. десять двадцять два, і ми вже задовбалися їхати. <laughs> Щось не виспався сьогодні зовсім, тому як у мене дев'ятка була і в'язався, і те все. Ну, я сам вискочив так рано, я міг би, в принципі, собі нормальну паузу відстояти. І десять, і одинадцять, і дванадцять годин, скільки захотів би. Тому що маємо сьогодні п'ятницю, сорок п'ятка мене ж так, ж так відіб'ється. Просто хотів, думаю, раніше стартану, раніше стану на паркінг, нормальне місце якесь знайду собі. Але нам ще й проклали маршрутик так, що ми валимо дешками, енками і аж до тридцять п'ятої туди вже виходимо на автобан, на тридцять п'яту, як вже будемо до німців заходити. Тому нам сьогодні треба, е, як кажуть, кров з носу туди попасти, та як, ну, хочеться нормально вихідні стояти, хочеться мати душик безкоштовний, тим паче. Чом би й ні. От. І тим паче, що маємо сорок п'яточку. Рахуйте, що сьогодні, завтра, післязавтра собі три дні душик ми маємо. Бомба. Ну і цивілізація, туалетки, все інше. Що таке Франція, що таке заправка французька, ви всі знаєте на автобані. То є люкс. Їду і думаю, що встигнемо ми на А тридцять шість виїхати чи ні. Та як нам до неї, я дивився, що ми в районі Шалона виходимо на А тридцять шість. Зараз, до речі, їдемо по А сімдесят дев'ять, вона вже рахується. А раніше була Н-ка, бачите, А сімдесят дев'ять. Її розширили, он зробили гарненьку таку, новий асфальтик, все як має бути. Платочку поставили, і вже бокс щитує грошики, все як, все як має бути. Повноцінний автобан. А раніше вон, воно навіть в навігаторі, бачите, Н сімдесят дев'ять пише. От такої. От, і до, до Шалона нам десь приблизно сто п'ятдесят кілометрів, я от дивився по Google Maps, і маємо годину п'ятдесят п'ять. Ну, в принципі, так скажімо, впритул встигаємо. А можемо і не встигнути, якщо щось буде там попереду. Не знаю. Буде видно, так скажімо. Бо ще й на ліснику будемо стояти сорок п'ять. Ну, але це, так скажімо, нам не вперше, так що нічого страшного. Просто ліпше би було на заправці. А так як вже вийде. Ми люди не горді, ми можемо і в мисочці помитися, що ми неодноразово робили. Ми можемо і в каністрочці воду нагріти. От, і піти в прицеп помитися, так як у нас в прицепі він не до кінця завантажений, є десь біля двох метрів. Якраз можемо нормальний собі літній душик зробити. Середньодобова температура приблизно плюс-мінус, так скажімо, біля десяти градусів тримається. От. То аби не було вітра, можна, в принципі, душик приймати і в прицепі. Так що вийдемо, ви, вийдемо, кажу, <laughs> найдемо. Найдемо вихід з цієї ситуації, то не питання. Поїдемо. Мандаринки жуємо. І думаємо, що встигнемо.
Їду і думаю, що ми встигаємо на тридцять шосту чи не встигаємо. Та як гуглив тільки що по Google Maps, що ми виїжджаємо на тридцять шосту в районі Шалона, і до нього нам сто п'ятдесят кілометрів. І годину п'ятдесят три маємо. Ну, в принципі, впритул доїжджаємо. До речі, їдемо по А сімдесят дев'ять. Ну, вже вона А сімдесят дев'ять рахується, бачите, на табличках пишеться. А раніше вона була N-кою, навіть в навігаторі, бачите, Н сімдесят дев'ять. Так її, бачите, зробили, новий асфальтик, розширили, по дві смуги, все як має бути. І платочку поставили, бокс щитує грошики, повноцінний автобан. От, і думаю, встигнемо, не встигнемо. Ну, це вже, так скажімо, встигнемо буде добре, не встигнемо не добре. Станемо на лісняку. Немає питань. Ми люди не горді, ми можемо і в мисочці помитися, ми можемо і водички нагріти в каністрі, і підемо в прицеп помиємося. То є не питання. Було би бажання бути чистим. І вода. А то все, так скажімо, проблеми другорядні. Буває, стоїш в промках, в лісах, так скажімо, дрімучих, на дешках якихось. І нічого, в мисочку набрав води, помився і все. Бо, ну, брудний не, не ляжеш в кровать, знаєте, в спалочку свою. Хочеться бути чистим. От. І приходиться і в мисочці, як в старі добрі часи. То для нас не питання. Ми того не боїмося. Тому що ми хто далекобійники, чи дальнобійники, як там правильно. Ну, от. Так що такі справи. Їдемо, а далі буде видно. Встигаємо, не встигаємо. Їмо мандаринки. Цитрус, цитрус. Топ. Ми милуємося красотами. Точно, блін, я ж забув, що тут нова заправка ця. Вон, зі з'їздом. Напевно, скоріше за все, ми туди і поїдемо. Я так думаю. Немає чого нам далі валити. Заїдемо на ту заправку і будемо вже стояти. А я ж зовсім забув, що зовсім новенька заправочка у нас. Вон вона у нас знаходиться, бачите? На неї ми і залетимо, скоріш за все. Бо то з десятим часом, так п'ятдесят хвилин нам залишилось, нормально. Що ми будемо летіти, незрозуміло куди. Станемо тут. Точно, як це я? Я давно дуже по ній просто їздив. Дуже давно. Я й забув. Хоча я вже був на цій заправці, я стояв сорок п'ятку на ній. Щось воно мені вилетіло з голови зовсім. Так що будемо в цивілізації. Там душика два, все як має бути. Так що вихідний буде нормальний.
Оба. Ну що, любі друзі, от іще один тиждень підійшов до свого логічного кінця. Все пройшло без ексцесів, без снігопадів, без якихось катаклізмів, завантаження, розвантаження, завантаження, розвантаження. Тому можна вдало завершеним його вважати. І відсвяткуємо ми це нашою фірмовою пасочкою, яку ми їмо постійно. <laughs> Бо її ми любимо. Так що вам теж смачного, вдалого перегляду. І до зустрічі. Лайк, підписка, коментар. <laughs>